Коротко і страшно літри. Знаєш, до того, як я випив той літр, я розпізнавав більшість цифр літер. І навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори а-ля Цицерон, як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно. І жодного разу жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно у мій лексикон. Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу. І, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері Б.
Тепер же пам'ятник чорту, хоч так на носі зарубки. Від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити тут, як не себе?
Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрать свій новесенький світер. А в стрілки моїх брюк можна було порізати палець, а білизні моїх сорочок заздрив перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові, і ще й ніколи не лягав спати, не вимивши ніг. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу як чоловіку. І лиш далеко угледівши мою юзерпику, вони як бджоли на повидло на мене несли.
Можливо, з часом із них я б вибрав одну, мінімально дурну і не беременну, я би любив її ніжно, поки не ліг у труну, якби я той літр не випив колись.